Київ Тур, дубль один. Як думаєте, що спільного у третьої години ночі та кіномистецтва? Я запрошую вас у музей «Третя після опівночі». До речі, знаєте, чому цей музей має таку незвичну назву? Вже час пізнати мистецтво на дотик. Це дзьоб.
Це єдина можливість для незрячих людей дізнатися, як виглядають ті чи інші герої.
Напевно, зараз всіх здивує, що я достану сенсорний телефон. До фільмів є тифлокоментарі.
Ось таким незвичним може бути кіномистецтво. Київ Тур, кадр один, дубль один. Друзі, вітаю всіх з Днем українського кіно і пропоную відзначити його у доволі незвичний спосіб – у суцільній темряві. Я переконана, так фільмів ви ще не дивилися. Як думаєте, що спільного у третьої години ночі та кіномистецтва? Не буду довго вас мучити, зараз все розкажу. Ми перебуваємо у музеї «Третя після опівночі», де відкрилася нова виставка «Відчути кіномистецтво на дотик». Тож запасайтеся попкорном, підемо дивитися. Погодьтеся, на перший погляд важко повірити, що ось ця яскрава локація – це музей у темряві. Проте насправді це лише кімната відпочинку, де ви можете пограти в різні ігри, де вам розкажуть про шрифт Брайля та багато іншого. А ось за дверима розпочинається окремий світ. Світ суцільної темряви, де можна по-новому відкрити себе та свої органи чуттів. І відтепер там можна ще й відчути мистецтво на дотик. Музей пропонує декілька екскурсій. Можна відтворити свій звичайний день наосліп, навіть влаштувати побачення у темряві, або ж спробувати вгадати архітектуру чи витвори мистецтва на дотик. Київтур вже колись відвідував музей «Третя після опівночі». Тоді я навчилася писати і читати шрифтом Брайля та вгадувати картинки навпомацки.
Ну, дівчата це люблять,
Дівчата люблять.
коли хлопці вміють це використовувати. О, Господи.
<laughs>
Ну, тобто, кожна дівчина.
Так, так, так. Це вже цікаво. Побачивши цей мурал, я одразу зацікавилася, про що ж говорять ці чоловічки, але я вже натренована, до того ж у мене є шпаргалка, тому я швидко розшифрувала, що ось цей запитує, котра година, а той відповідає йому, що третя після опівночі. До слова, знаєте, чому музей має таку незвичну назву? Річ у тім, що саме третя година ночі вважається найтемнішим часом у добі. І саме у таку темряву без жодної шпаринки світла відвідувачі потрапляють під час екскурсії. І віднедавна тут стало можливим у прямому сенсі доторкнутися до шедеврів світового кінематографу.
Це дуже актуальна тема, це дуже цікава тема, і особливо вона несе дуже велику цінність для незрячих людей. Тому що в нас дуже багато експонатів, вони представлені в унікальній копії, і це єдина можливість для незрячих людей дізнатися, як виглядають ті чи інші герої, атрибутика, предмети. Тому що почути це одне, а ось звернути увагу На деталі і дослідити це самостійно – це зовсім інша справа.
Тож час вирушати на кіносеанс. Та яке ж кіно без попкорну?
Так, його їсти не потрібно. А відкривайте, там шрифтом Брайля написано передбачення.
О, а може ви мені оберете?
Я?
Угу. Щось таке складне.
О, ось це мені подобається.
Угу.
Тримайте.
Так. У мене є абеточка, яка мені допоможе. І зараз ми будемо розшифровувати. Так, перша літера в нас О. І після довгих пошуків відповідних літер я нарешті зрозуміла, що це за слово. Так, обирай.
Обирай.
А ось далі мої справи пішли краще. Я вгадаю це слово з двох літер. Сорту... Як сортувальний капелюх. Все, я, <clears throat> я вгадала.
Правильно, да.
Я, можливо, не так швидко читаю, але я швидко вгадую. І знаєте що, друзі, я помітила, що тут є сортувальний капелюх, тому я його зараз обов'язково приміряю. Ну що ж, друзі, сортувальний капелюх підказує мені, що мені вже час пізнати мистецтво на дотик. Добрий день.
Доброго дня, ще раз вас вітаю. Зараз ви опинитесь в максимально незвичних для себе умовах, умовах повної темряви, але не переживайте, всередині дуже безпечно, вас ніхто не лякатиме і, звичайно ж, вас буде супроводжувати гід, який знає цей простір як ніхто інший. На вас чекає виставка кіномистецтва, де представлені більше двадцяти експонатів, які є точними копіями героїв, предметів та різної атрибутики з культових кінофільмів. Якщо ви готові, я вас запрошую в клас, я вас запрошую всередину.
Готова?
Проходьте, будь ласка, за шторку.
Якщо всередині вам раптом стане дискомфортно, ви в будь-який момент зможете вийти. Але повірте, хоч відчуття і незвичні, вам точно буде цікаво вгадувати персонажів.
Знайомі.
Якийсь це дзьоб? <laughs> Чи що це таке? Так. Це рука! Це його пальці. Їх три.
Скільки там?
Це якісь вуха. Це схоже на вуха. Да, я встромила в них пальці.
Вуха. А, почешіть йому за вушком.
Так. Йому подобається, да, мені здається?
Думаю, да, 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 я назвала майстер Йода, ви вгадали.
Йода, майстер Йода. Да, це він, це він. Клас. До слова, усі фігурки проєктуються ексклюзивно для музею і виготовляються з екологічного пластику на три де принтері. Уявіть, залежно від розміру, друк може займати до семи годин.
Інших героїв ми, звісно ж, показувати не будемо, аби вам було цікаво самим пройти цю екскурсію. Вона в музеї у темряві діє безкоштовно до п'ятнадцятого листопада. Вам потрібно тільки зареєструватися. До слова, цікаво, що відвідувачі знайомляться з гідом лише після проходження екскурсії. Тут вони бачать його і діляться своїми враженнями.
О, було досить дивно і незвично потрапити в повну суцільну темряву. Е, я трошки з- розгубилася і взагалі не знала, де я знаходжуся. Втратила повністю орієнтацію і так простір не відчувала взагалі.
Це було дуже важко е, скласти цілісну картину, е, спираючись лише на дотик. Тільки під кінець я вже почала більш-менш розуміти, де що знаходиться і що це взагалі таке.
Крім того, музей інколи влаштовує особливі кіносеанси. Глядачі вдягають на очі пов'язки і сприймають кіно виключно на слух. Аби незрячі люди могли зрозуміти, що відбувається на екрані, існують тифлокоментарі.
Чоловік з пакунком заходить у темну кімнату, де дитина читає книгу шрифтом Брайля.
Стислий опис візуальної частини фільму.
Дівчинка, не слухаючись тата, виходить у коридор. Тримаючись стіни, наближається до чоловіка, який продовжує палити, дивлячись у вікно. З його квартири долинає музика.
До фільмів є тифлокоментарі. І наразі є проект, є футбол, двадцять дванадцять коли було. Тоді в Україні з'явилось тифлокоментування футбольних матчів. І наразі Любомир Покотило ще коментує театральні вистави. Є театр на Подолі, так, і ось уже зараз можна прийти і подивитись виставу з тифлокоментуванням. Ну, наприклад, напевно, зараз всіх здивує, що я достану сенсорний телефон, але в нас є е, телефони з спеціальним додатком, і я чую, коли доторкаюсь пальцем до певного ярличка, що він говорить. І ось в Україні є додаток, він називається AirCatch. Наприклад, був, недавно була прем'єра в «Пульс» фільму, а я сиділа в кінотеатрі, а, з усіма дивилась фільм, але паралельно в мене в вусі був навушник, і я слухала тифлокоментарі саме з цієї, з цього додатку.
Тішить, що останнім часом з'являється все більше українських стрічок із тифлокоментуванням. Зокрема, окрім фільму «Пульс», ми побачили у застосунку також «Погані дороги», «Мої думки тихі», «Тіні забутих предків» та багато інших. Також пізнати по-новому у музеї можна і наше місто.
Ще один наш формат, який ми запустили протягом карантину, це екскурсія містом на осліп «Відчуй Київ». Це екскурсія, яка відбувається реальними вулицями, тобто відвідувач йде в масці для очей з тростиною. Його також супроводжує незрячий гід і зрячий супроводжуючий, який дбає про безпеку. Це дуже чудова можливість подивитися на наше рідне місто зовсім під іншим кутом і сприйняти його за допомогою інших органів чуття.
Після кожної екскурсії гіди пропонують відвідувачам спробувати пописати шрифтом Брайля, розшифрувати передбачення та пограти в ігри із заплющеними очима. А ще у цьому спейсі виходять дуже круті світлини. Стриматися неможливо.
Ну що ж, друзі, ось таким незвичним може бути кіномистецтво. Як бачите, інколи варто заплющити очі, аби побачити більше. Я дуже раджу вам відвідати цю виставку і перевірити свою інтуїцію і свої органи чуттів. Тож, бачте більше і відкривайте столицю разом з Київтуром. Не буду довго вас е, томити очікуванням, що не то я хотіла сказати. Не, ду... не буду, не дуду. Що буду? Насправді це вже п'ятий дубль, ну ладно. Київ Тур, кадр один, дубль один. А ось за дверима розпочинається інший світ, який допоможе вам відчути свої... А, не так хотіла я сказати. Відчути ні. Боже, я забула весь текст. Ось ця яскрава локація – це музей у темряві. Проте насправді, на що я так показала? Що то з актерочкою не то. І відкривайте столицю разом з Київтуром. Куда я походила? Я не можу встромити. Міркуєте, куди піти, шукаєте цікаві локації в столиці чи хочете більше дізнатися про наш Київ? Підписуйтеся на YouTube-канал телеканалу Київ, а ось тут дивіться наші попередні випуски програми «Київ Тур».